Вітаю всіх! Пропоную вам поради від Янголів на новий тиждень у період із двадцять восьмого квітня по четверте травня на три варіанти поради від ангелів на новий тиждень. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Десятка кубків. По першому варіанту у вас взагалі на цьому тижні буде таке повне задоволення від ваших родинних стосунків. Тобто мир, гармонія, достаток, успіх, розуміння один одного, партнерів між собою. І, можливо, для когось навіть здійсниться ваше бажання, ви отримаєте свій успіх і взагалі таке емоційна наповненість, сімейне благополуччя, і ви будете задоволені своїм положенням і своїми досягненнями. Також, можливо, будете надавати комусь допомогу і, або займатися благодіяльністю. Ну, а також, можливо, у вас будуть складатися на цьому тижні так благосприятливі обставини, що ви будете щось святкувати, і для когось буде це фінансовий успіх. Порада для вас буде така. Насолоджуйтеся і радійте життю і її дарам. І поділяйте свої почуття з оточуючими. Використовуйте ті можливості, які вам дарує життя. Якщо вас все задовольняє, то дозвольте себе, собі трішки розслабитися. Займіться саме тим, що подобається саме вам, і те, що приносить вам задоволення. Перший варіант. Вам такі побажання, і хай ваші янголи вас оберігають. Другий варіант для вас. Сімка жезлів перевернута говорить про те, що на цьому тижні у вас будуть якісь, ну, можливо, невпевненість, можливо, ви будете подавлені якимись обставинами. Також, можливо, ви будете просто на цьому тижні неправильно розподілювати свої енергії, сили. Або ви займете просто невигідну позицію у той, тих ситуаціях, які будуть виникати. Наслідком можуть стати якісь скандали, навіть комусь можуть бути погрози. Для когось це буде актуально, що ви будете підкорюватися своєму партнеру. А якщо це у робочих питаннях, то, можливо, якісь будуть, ну, такі незрозумілі справи або багато справ одразу, і ви даремно будете тільки витрачати свої ресурси і силу. Тож, підказка для вас буде така, що наразі, можливо, ви боретеся з повітряними мельницями. Обставини можуть бути просто вище ваших можливостей. Не вірте тому, що ви будете наразі чути, тому що, можливо, буде якась хибна інформація. А якщо ви будете не вірити в себе, це буде заважати вам рухатись вперед. Наразі ви можете бути схильними до якихось неадекватних дій, тому що ви не можете бач-, побачити всю картинку цілою. Тому не поспішайте з рішеннями і особливо будьте обережні. Краще перестраховуйтеся, чим попадете в якийсь просак. Тому накопичуйте свою енергію, вам на цьому тижні її буде не вистачати. І не поспішайте ні в яких справах, щоб ви приймали якісь кардинальні рішення. Візьміть собі час подумати. Це був у нас другий варіант. Третій варіант для вас. Туз кубків. Третій варіант. Взагалі ви будете дуже задоволені цим тижнем. У вас будуть складатися дуже так приємно обставини на користь для вас. Тобто ви можете бути і е, якісь фінанси отримувати, в особистих стосунках у вас буде така повна наповненість, взаєморозуміння із вашим партнером, е, хтось отримає успіх в робочих питаннях. Ну і також, можливо, ви просто будете е, отримувати задоволення від життя на цьому тижні. Хтось, можливо, буде на цьому тижні стикатися також із питаннями щодо вашого визначення. Ну, можливо, хтось стоїть в такому, знаєте, чи дарувати подарунки, або утриматися, або для тих, хто не має партнера, можливо, ви будете закладати основу для нових стосунків. Ну, загалом на цьому тижні у вас всі починання будуть благосприятливі, що в партнерстві, що в сімейних питаннях, щодо тих, хто шукає пару, щодо знайомств. Ну і також, можливо, хтось буде отримувати якісь приємні пропозиції. Підказка для вас буде така. У вас прийшов на цей тиждень дуже позитивний аркан, який дає вам багато можливостей. Тож використовуйте ці можливості, які вам дарує саме життя. Зараз благосприятливий час для зародження чогось нового, того, чого в вашому житті поки що не було. Це можуть бути для когось нові стосунки, для когось нові проекти, але шанси для ваше творче розкриття великі. Тому, можливо, вам варто поділитися цією радістю із близькими для вас людьми і своєю родиною. Це взагалі у вас час для приємних моментів і маленьких життєвих задоволень. Тож насолоджуйтеся такими позитивними енергіями, які буде дарувати вам цей тиждень. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. І всім бажаю, хай ваші янголи завжди вас оберігають на всіх ваших шляхах.